Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та Запорізького шосе. Тут сьогодні дорогу не поділили дві автівки Toyota та Nissan. Як можна помітити, на місці працюють правоохоронці, вони з'ясовують усі деталі інциденту. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Єдине, що можна помітити, Nissan влетів у бік автівки Toyota, внаслідок чого, ймовірно, що водій врізався у відбійник. Наразі зайняті дві смуги у напрямку Запорізького шосе, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Більше фото, як завжди, ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро», оскільки туди складно перейти і показати, наскільки ушкоджені автівки. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Запорізького шосе. Тут сьогодні сталася аварія за участі двох автівок – це Toyota та Nissan. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Наразі на місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. Як можна помітити, у Toyota ушкоджений бік, тож можна здогадатися, що Nissan влетів у бік, внаслідок чого автівка Toyota влетіла у відбійник. Наразі зайняті дві смуги у напрямку Запорізького шосе, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. А більше фото з місця події ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Автівки поїхали, тож тепер можете помітити і Nissan. Патрульні на місці, вони все фіксують. Евакуатора на місці не видно, тож коли приберуть автівку, наразі невідомо, втім можна помітити, що рух не ускладнений. Місце аварії огородили шашками, конусами.
Більше фото та інформації читайте та дивіться на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!